До вашої уваги колекція з дев'яти картин українського соцреалізму авторства Миколи Федоровича Чалого, члена Союзу художників України, викладача Академії мистецтв та учасника понад сімдесяти виставок. Найбільша картина з колекції відображає дух минулої епохи. Великомостівська шахта номер три побудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в місті Червоноград, що на Львівщині. Особливо виділяється серед картин робота «Забудова масиву Львова», де художник спостерігав за розширенням міста. А якщо ви були в Карпатах, то вас не залишить байдужим картина «Міст у розлуччі». Автор народився на Донеччині. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять восьмому роках навчався в Одесі в художньому інституті у Теофіла Фраєрмана, українського художника-імпресіоніста. Там пережив голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Далі, як кращий зі студентів, отримав направлення в Ленінград, але обрав Київський художній інститут, а наступного року переїхав до Харкова. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працював у Львові в різних мистецьких навчальних закладах. Це період піку його творчої активності. Його творчий шлях пролягав через всю Україну і увібрав в себе єдність і дух всього народу. В своїх роботах зображав міста, села, підприємства, часто малював Карпати та місцевих жителів гуцулів, якими щиро захоплювався. Художник є визначною та актуальною особистістю для нашого часу. Картини автора зберігаються по всьому світі. Не пропустіть можливість придбати колекцію професійних предметів мистецтва та вигідно інвестувати. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.